Зараз я вам роздам листочки, і на цих аркушах ви створите свою модель здоров'я. Поділитеся на дві групи, розділитесь, послухайте умови, потім будете робити. Розділитесь на дві групи, і кожна група створить свою модель здоров'я.
Давайте хлопчики і дівчата.
Добре? Як вважаєте?
Здоров'я.
Ви працюєте? Працюєте, так? Да? Хорошо, працюйте.
Наверно, написати треба режим дня.
Ну так. Ні, ні. Це здорові звички, і тут треба написати плохі звички, що збиває здоров'я життя, збиває плохі звички.
А.
Готові?
Так.
Готові. Хто буде? Перша група, да?
Давай. Да.
Давайте.
Так.
Презентуйте.
У нас тут є
Малюночок.
боулінг. Да. Оце ось шарик з здоровим життям. А кеглі з типа, погані звички.
Угу.
Погані звички.
Угу.
Алкоголь, куріння, наркотики, ГМО і.
Угу.
Вживання ГМО.
Да, вживання ГМО і гігієна.
Гігієна.
Да. І здорове.
Погано,
Да, погана,
Да, погана
напевно, так, да?
да, погана гігієна.
гігієна, да.
Угу. Хорошо.
І здорове життя збиває всі ці погані звички людини.
Да.
Угу. Тобто не присутні ось
Корисні звички.
Так.
оці всі у здоровому житті. Дуже добре.
Да, і воно їх збиває.
Да.
Хорошо, молодці.
Ось, наприклад,
Це тут купол, ну, спосіб життя 51%, довкілля 19%, спадкові, да, 10%, медицина 10%.
Угу. Спадку. Що складається, ти маєш на увазі, да? Медицина. Угу.
Так, тут пояснення. Здоров'я – це стан повного фізичного, психологічного і соціального благополуччя.
Угу.
Тут малюнки малювали.
Костя, пояснюй.
Малюнок треба виходити на свіже повітря.
Повітря. Угу.
Не їсти шкідливу їжу і не курити.
Їжа. Умнічки, молодці, всі справились.